Вправа номер 5. Знайдіть допустимі значення змінної, що входять до виразу. Перший вираз 2х мінус 5. Це у нас цілий вираз. Для цілого виразу х може приймати любі значення. Другий вираз 18 поділити на m. Це у нас дробовий вираз. Знаменник дробового вираза не може дорівнювати нулю. А отже, m може приймати всі значення, окрім нуля. Запишемо m не дорівнює нулю. Номер 3. 9 поділити на х мінус 5. Х може приймати всі значення, окрім значення, при якому вираз х мінус 5 перетворюється на 0. Тобто х не може дорівнювати 5. Четвертий вираз. Це у нас цілий вираз. В знаменнику ми маємо число. А отже, х може приймати любі значення. П'ятий. Y. Завжди дивимося тільки на знаменник. Одиниця плюс y не може дорівнювати нулю. А отже, y не дорівнює мінус одиниці. Y може приймати всі значення, окрім мінус одиниці. Номер 6. Х у квадраті плюс 4 маємо у знаменнику. Цей вираз не може дорівнювати нулю. Давайте розглянемо детальніше цей вираз. Дивіться, х у квадраті може набувати тільки додатніх значень. Так? Це значить, що якщо я, наприклад, візьму мінус 2, мінус 2 в квадраті, це в мене буде 4. А тут у мене стоїть ще й сума. Тобто додатнє плюс додатнє я завжди отримаю число більше від нуля. Якщо ж х у мене дорівнює нулю, то навіть 0 плюс 4 – це завжди буде число більше за 0. Тобто знаменник цього виразу ніколи не може перетворитися у 0. А отже, допустимими значеннями змінних цього дробу є всі значення. Номер 7. Х у квадраті мінус 4. Дивимося тільки на знаменник. Коли ви маєте різницю квадратів, одразу потрібно згадати формулу скороченого множення різницю квадратів. Давайте запишемо її тут. А квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b помножити на а плюс b. Ми маємо х квадрат мінус 4. Давайте розпишемо як різницю квадратів. Це в нас буде х мінус 2 помножити на х плюс 2. І цей добуток не повинен дорівнювати нулю. А коли цей добуток не може дорівнювати нулю? Це коли потрібно, щоб кожне із цих множників не дорівнював нулю. Тому що якщо б хоча б один з множників дорівнює нулю, то тоді добуток має дорівнювати нулю. Тобто х мінус 2 має не дорівнювати нулю, та х плюс 2 має не дорівнювати нулю. Тобто х не дорівнює 2 та х не дорівнює мінус 2. Переносимо 2 в праву частину, отримаємо мінус 2. Тобто допустимими значеннями змінних цього дробу є всі значення х, окрім 2 та мінус 2. Номер 8. Модуль х мінус 4, дивимося тільки на знаменник, не дорівнює 0. Так? Переносимо 4 в праву частину, тобто модуль не дорівнює 4. Давайте згадаємо, а що у нас таке модуль? Модуль – це відстань. Так? Модуль може набувати тільки додатніх значень. А отже, якщо ми розкриємо модуль, ми можемо мати два випадки. По-перше, модуль додатнього числа – це те саме число, тобто х має не дорівнювати 4, це просто 4. Або ж модуль мінус 4 – це також 4. Тобто х має не дорівнювати мінус 4, так як його модуль дорівнює 4. А отже, допустимими значеннями змінних цього дробу є всі значення х, окрім 4 та мінус 4. Дивимося на вираз 9. Тут маємо два дроби. Потрібно, щоб знаменник кожного із дробів не перетворювався в 0. Тобто х мінус 2 не може дорівнювати 0 та х плюс 1 не дорівнює 0. А отже, х має не дорівнювати мінус 2 та х не дорівнює, переносимо одиничку в праву частину, мінус одиниці. Тільки тут у нас 2. Ми перенесли мінус 2, отримали 2. Отже, допустимими значеннями змінних для цього виразу є всі значення х, окрім 2 та мінус одиниці. Номер 10. Дивимося тільки на знаменник. Х помножити на х мінус 6. Щоб цей добуток не перетворювався у 0, потрібно, щоб кожний з множників не перетворювався у 0. Тобто х не може дорівнювати 0 та х мінус 6 не може дорівнювати 0. Маємо х не дорівнює 0 та х не дорівнює 6. Цей допустимими значеннями змінних, що входять у цей дріб, є всі значення х, окрім 0 та 6. Номер 11.
Дивимося на знаменник. Модуль х плюс одиниця не може дорівнювати нулю. Що таке модуль х? Модуль х може приймати тільки додатні значення. Тобто, якщо ви візьмете, наприклад, мінус 9, модуль мінус 9 – це в нас буде 9. 9 плюс 1 – це маємо число додатнє, яке не дорівнює нулю. Якщо ж ви візьмете, наприклад, 0, модуль 0 – це 0, також маємо суму, а отже, сума додатнього числа та додатнього числа завжди буде додатнє число, відмінне від нуля. Тобто ця сума ніколи не може перетворитися в 0, ні при яких значеннях х. А отже, цей дробовий вираз, так, допустимими значення цього дробового виразу є всі значення х. Номер 12. Х у квадраті поділити на х мінус 3 помножити на х плюс 5. Дивимося тільки на знаменник. Добуток не може дорівнювати нулю, тільки коли кожний з множників не дорівнює нулю. Маємо х мінус 3 не може дорівнювати нулю та х плюс 5 не дорівнює нулю. Тобто х не дорівнює 3 та х не дорівнює мінус 5. Допустимими значеннями змінної для цього раціонального дробу є всі значення х, окрім 3 та мінус 5.